Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. За півгодини депутати Рівненської обласної ради розглянули понад 20 питань. У Дубні депутат спочатку став головним спеціалістом, а вже за кілька тижнів очолив цілий відділ. Жителі села на Рівненщині майже відрізані від світу через жахливий стан дороги. Турборежим повертається. Рівненська обласна рада ніколи не славилася тривалими обговореннями питань. Там депутати традиційно витрачали на це декілька хвилин і відразу ж переходили до голосування. Але цього тижня сесія облради пройшла рекордно швидко. Керівники обласної ради кажуть, причиною такого турборежиму є кропітка праця на підготовчому етапі. Мовляв, усі суперечки та дискусії проходять на комісіях та погоджувальній раді, відтак в зал виносять уже узгоджені рішення. Однак нам видається, що секрет такої оперативності в іншому – в тому, що більшість в обласній раді просто не бажає чути думок опозиції і іноді відверто ігнорує їхні зауваження. Підтвердження цієї тези ми побачили і на цьоготижневому засіданні. Представники опозиційної до більшості Європейської солідарності декілька разів намагалися висловити свої зауваження щодо тих чи інших питань в порядку денному. Але їх або просто ігнорували, або ж не набиралася потрібна кількість голосів для обговорення. Кульмінацією такого ігнорування стала ситуація з виступом директора одного з позашкільних навчальних закладів. Всупереч тому, що він зареєструвався на виступ та чекав завершення розгляду питань порядку денного, йому слова не надали, оскільки питання, через яке чоловік і прийшов на засідання, не було в порядку денному. Тож депутати вирішили, що і слухати звернення мешканця нашої області, керівника їхнього ж комунального закладу, немає сенсу. Але насправді обговорювати в порядку денному було що. Адже серед іншого на сесії повторно розглядали і питання заборони церков Московського патріархату, і об'єднання комунальних закладів з подальшим звільненням людей, і навіть звернення до уряду щодо відновлення роботи відділень Укрпошти в нашій області. Але усе це робилося поспіхом, без обговорень та дискусій. Під масовий одобрямс більшості на 22 питання порядку денного депутати витратили трохи більше, ніж півгодини часу. Весь перебіг турбосесії та голосування спостерігали і наші журналісти, тож Лілія Мазур розкаже більше про ті питання, які ухвалили.
Так, традиційно з гімну розпочалась 21-ша сесія Рівненської обласної ради. У сесійній залі зібрались 49 депутатів, на порядку денному було 22 питання. Серед них і проєкт рішення, яке стосується інвентаризації майна, земель та релігійних громад, зокрема церков Московського патріархату. Раніше це питання вже обговорювалось та було затверджено ще декілька місяців тому на сесії. Втім, нині ж, як зазначає Андрій Карауш, була потреба підняти його повторно.
Інформація, яку надали громади, взагалі була, нас не задовольняє, тому що всього 26 громад надали хоч якусь інформацію. І це не означає, що вони виконали дії стосовно безпосередньо інвентаризації майна, визначення власників. Тому ми в черговий раз загострюємо питання, звертаємося все-таки виконати дане рішення і провести ці дії.
Цей проєкт рішення підтримали одноголосно. Не менш згуртовано депутати проголосували і за рішення щодо реорганізації деяких комунальних закладів спільної власності територіальних громад. Відтак передбачається, що декілька комунальних закладів об'єднають.
Буде об'єднаний Дубенський будинок-інтернат з Мирогощанським психоневрологічним інтернатом, Здолбунівський пансіонат буде об'єднаний з Урвенським психоневрологічним інтернатом і Рівненський психоневрологічний інтернат буде об'єднаний із Тучинським геріатричним пансіонатом. Власне, рішення покликано тим, аби оптимізувати видатки обласного бюджету на утримання цих комунальних закладів.
Разом з цим депутати на сесії облради скасували старе рішення і прийняли нове щодо утворення комунального закладу «Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти».
Це наші три комунальні заклади обласного підпорядкування. По скорочену назву станція юних техніків, натуралістів і національно-патріотичного виховання. Ми їх об'єднували в один заклад, і сьогоднішнім рішенням ми цю процедуру, надіюсь, все-таки вже завершимо і об'єднаємо в один заклад. Тобто це попереднє рішення, лише вносимо юридичні моменти, уточнення для того, щоб завершити цю процедуру.
Наостанок депутати обговорили рішення про подання звернення до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України щодо відновлення роботи стаціонарних відділень Укрпошти. Депутат Рівненської обласної ради Андрій Пехотін пояснює, були незадоволені тим, як нині функціонують поштові відділення.
Вже за останній рік, минулий 23-й рік, було скорочено більше 70% персоналу Укрпошти і закрита більше половина відділень по області. У 24-му році тенденція продовжується, ще більше скорочують. І така тенденція по інших СМТ, що будуть закривати навіть в СМТ відділення Укрпошти, де велика кількість населення 10 тисяч і більше.
Ну, це взагалі ні в які рамки.
Цей проєкт рішення, як і інші 21 питання, були підтримані та затверджені депутатами.
Стрімкий соціальний ліфт для своїх. У Дубні депутат промерської більшості Артур Биць демонструє просто феєричні успіхи в просуванні по кар'єрній сходинці. Лише нещодавно він прийшов простим спеціалістом у відділ охорони здоров'я міськради і вже цього тижня став виконуючим обов'язки керівника цього підрозділу. Стрімку кар'єру Биця міський голова Дубна пояснює простим збігом обставин. Однак нам це видається сумнівним. Ймовірно, причиною такого успіху пана Артура є його депутатська діяльність. Справа в тім, що Артур Биць, який став депутатом Дубенської міської ради від «Слуг народу», входить до так званої промерської більшості. Саме він часто на сесіях міської ради виступає ініціатором непопулярних рішень, які критикують мешканці Дубна, але які виявляються вигідними Василю Антонюку. Навіть під час останньої спроби Василя Антонюка заборонити нашому каналу висвітлювати перебіг сесій, саме Артур Биць став підставним ініціатором цього незаконного рішення. Зрозуміло, що це підтримали і промерська більшість, і сам Василь Антонюк. Але зрештою вона закінчилася нічим, адже наш канал продовжує висвітлювати перебіг сесій, а ганебне протизаконне рішення вилилося у звичайний лист з обуренням до редакції каналу. Та все ж вірність і служіння меру має свою ціну. Очевидно, саме через це Артуру Бицю і вдається будувати таку професійну кар'єру. За короткий час стати керівником медицини Дубна, причому, що знаково, пан Артур має лише спеціальну середню освіту медичного профілю, а вищу освіту він здобував вже як педагог. Але ж формально усі документи в нього, очевидно, в порядку. Тож міський голова Дубна вирішив розрахуватися за відданість посадою з людиною, яка жодного дня не працювала в охороні здоров'я. І до самої галузі має дуже опосередковане відношення. Усі пояснення щодо цього кадрового призначення для вас зібрала наша Софія Капінос, вона і продовжить.
Спершу головний спеціаліст, а вже за кілька тижнів очільник відділу. Мова про кадрові зміни, які нещодавно відбулися у відділі охорони здоров'я Дубенської міськради. Раніше там працювало дві людини, одна із яких – колишній очільник Круцик Василь Володимирович. Відтак, за словами завідувачки сектору кадрової роботи Олени Назарчук, через великі об'єми роботи в грудні 23-го року у Дубенській міській раді ухвалили рішення ввести додаткову посаду – головного спеціаліста. Жінка додає, єдиним претендентом на цю посаду став депутат Дубенської міської ради Артур Вікторович Биць.
Так як зараз період воєнного стану, на період воєнного стану ми можемо брати без конкурсу на посади спеціалістів. Тому була прийнята заява від Биця, він депутат, він знав, що в структуру прийнята одна людина. Була прийнята від нього заява, відповідно пакет документів. І пізніше було прийнято рішення прийняти його на посаду головного спеціаліста в даний відділ.
Так, новопризначений головний спеціаліст відділу охорони здоров'я Артур Вікторович Биць мав взяти на себе частину роботи і зменшити навантаження на своїх колег. Однак за кілька тижнів колишнього очільника Круцика Василя Володимировича звільнили, і у відділі знову залишилося двоє людей. Щоправда, тепер виконуючим обов'язки став ніхто інший, як Артур Биць.
Начальнику відділу охорони здоров'я був продовжений термін перебування на службі в органах місцевого самоврядування, тому що він пенсійного віку, у нас згідно закону є така норма. І минулого року було прийнято розпорядження продовжити йому термін перебування до 31 січня 2024 року. 31 січня він був звільнений з займаної посади у зв'язку з закінченням терміну перебування на службі в органах місцевого самоврядування. Він залишається на посаді головного спеціаліста. А так як на даний час посада начальника відділу вакантна, відповідно, нам потрібно було покласти обов'язки на головного спеціаліста тимчасово, тому що немає посади, немає начальника даного відділу.
Колишній очільник відділу, який пропрацював там кілька десятків років, Василь Круцик, коментувати цю ситуацію відмовився. Небагатослівно про це розповідає і Артур Биць.
Даю вам відповідь. Я знаходжусь зараз на посаді головного спеціаліста, а міський голова поклав обов'язки виконувати обов'язки начальника відділу охорони здоров'я. То всі питання до міського голови. Такі рішення приймає виключно міський голова. В умовах воєнного стану він має всі повноваження призначати і звільняти людей з посади. Несподіванкою для мене це не стало з тої причини, що я спілкуюся з міським головою в зв'язку з тим, що я є депутатом міської ради, і в нас розмови про це були.
У свою чергу міський голова Дубна Василь Антонюк пояснює, прийняв рішення покласти обов'язки на Артура Биця через те, що він був єдиним, на кого можна було покласти обов'язки начальника відділу.
Я прийняв рішення, що маючи сьогодні посаду спеціаліста головного у відділ охорони здоров'я, був він прийнятий. Коли закінчився термін перебування начальника відділу того, який був до того, так, просто-напросто була запропонована йому посада ця, виконуючий обов'язки, бо інакше ми не маємо права його прийняти. Він погодився, я підписав, маючи на це право сьогодні згідно чинного законодавства.
Разом з тим Василь Антонюк стверджує, що така стрімка кар'єра Артура Биця вийшла випадково. І коли його заводили на посаду головного спеціаліста відділу, не планували в подальшому заміщати існуючого на той час керівника.
Коли людина йде в відпуск, нема кому заміщати. Розумієте, просто було зроблено це об'єктивно в цьому питанні. І ніхто не розраховував, що має бути колись там от така ситуація. Але вона випадково сталася, ми її якраз використали для того, щоб замінити і надати право Спеціалісту охорони здоров'я вже Бицю виконувати обов'язки завідувачого відділу. Ми будемо думати, як далі виходити з цієї ситуації. Це ж не значить, що він залишився знову ж таки один, а ми будемо думати і передбачувати, як дійсно змінити. Можливо, ще введемо одну посаду головного спеціаліста, щоб можна було заміняти.
Однак, чи насправді такі маніпуляції з кадровими перестановками пана Биця у відділі охорони здоров'я були випадковістю, видається сумнівним. Адже згідно офіційної біографії Артура Вікторовича, він жодного дня не працював в медичній сфері. Тож пояснення, що він був єдиним достойником на призначення на цю посаду, наразі виглядає сумнівно. Більш ймовірною причиною такої стрімкої кар'єри пана Биця є його депутатська діяльність, адже він належить до промерської більшості в Дубенській міській раді та часто на сесіях голосує, як того бажає Василь Антонюк.
В'язниця без виїзду. Жителі села Зозів, що у Шпанівській громаді, майже відрізані від світу через жахливий стан дороги. Люди понад 10 років в'язнуть у багнюці і самі за власні кошти займаються ремонтом проблемної ділянки. А от місцева влада на їхні звернення лише розводить руками, бо пояснюють, через війну відремонтувати дорогу не можуть. Насправді ситуація з дорогою в цьому селі справді плачевна, але подібне трапляється чи не в кожній громаді області. Адже через війну держава наклала заборону на використання коштів на капітальний ремонт, в тому числі і на ремонт доріг. Відтак місцевій владі усе, що залишається, розводити руками. Знаково, що чим довше триває війна і чим довше діє заборона, ситуація погіршується. І це стосується не лише доріг. Приміром, ще до початку повномасштабного вторгнення в Рівненській області були розпочаті декілька масштабних проєктів, але вони стоять зараз недобудованими, а вартість їхнього завершення зростає. Зокрема, спорткомплекс на Макарова, дитячий садочок на Коновальця та стадіон «Авангард». З кожним роком вартість їхньої добудови зростає, а те, що вже зроблене, руйнується. Скасувати заборону могли б урядовці, але їм не до цього. Тож на місцях чиновники вимушені або розводити руками, або знаходити шляхи вирішення проблем. Чи вигадали щось в Шпанівській громаді, щоб вирішити проблему села Зозів, розкаже наша Ірина Жуковська.
Ми проживаємо тут з літа, але будувалися тут вже, певно, років 8, і тут завжди така дорога. Тобто ми своїми силами тут засипали пару камазів щебня, ну, таке бито каміння, і якби все. Тобто земля сіла, воно все вібрало, і от таке залишилось.
Понад півроку Віталій Поліщук разом із сусідами оббивають пороги Шпанівської сільської ради. Тут ніколи не було асфальту, лише ґрунтове покриття. Відтак дорога на вулиці Івана Франка нагадує хіба що болото. Після опадів та відлиги тут грузне як взуття, так і автомобілі. І все б нічого, якби не діти. Їм щодня доводиться ходити цією дорогою до школи.
Дітей в школу, в садочок, в лікарню не можна виїхати звідси. Тобто тут Машина грузна і все.
А чи були вже такі випадки, коли грузла?
Просто. Так, в школу треба було дитину, і ми просто сусіди нас пхали, бо не можна було виїхати.
Коли ж у людей надія на владу зникла, вирішили взяти все у свої руки та власними коштами відремонтувати дорогу. Як розповідає Віталій, спочатку замовляли автомобілі відсіву, згодом вирішили покласти тротуар, аби хоч якось можна було пересуватись. Відтак із власних гаманців мешканці вулиці дістали вже понад 40 тисяч гривень. Разом з тим люди продовжують стукати і у двері селищного голови.
Зверталися пару раз, і це було ще до війни, потім під час війни 23-го року також, і все б'ють на те, що нема коштів якби, в країні і таке.
Варто зазначити, що у такому стані далеко не одна вулиця села, більшість доріг тут у вибоїнах. І навіть проїхати центральні вулиці – це ще те випробування. Втім, як розповідає головна спеціалістка з питань ЖКГ Шпанівської сільської ради Тетяна Мельник, ремонтні роботи в селі Зозів уже заплановані.
Цей ремонт вже був запланований у 2021-му, в кінці був тендер завершений, і в 2022 році, на жаль, почалася війна, і те, що планувалося, просто не відбулося. Після в минулому році 50% фінансувала сільська рада, 50% область. Отак як зараз зійшов сніг, прийшла весна, і та дорога була, ну це поточний ремонт, його надовго, на жаль, не вистачає. Цього року та ж сама картина.
Зі слів Тетяни Мельник, дороги до села Зозів ремонтуватимуть у співфінансуванні із Рівненською ОВА. Втім, відомо їй і про ситуацію на вулиці Франка. Оскільки вона комунальної власності, то і відповідати за неї повинна Шпанівська громада. Тож Тетяна Мельник обіцяє, скоро люди бачитимуть не ями, а дороги і там.
Це вже дорога комунальної власності. Цю дорогу також є заплановано її зробити. Це не є капітальний ремонт, це і навіть не поточний ремонт, це просто в нас є, на пальцях можна порахувати дороги, які є ґрунтові. Тому ми її будемо відсипати по можливості, теж заплановано. 7 мільйонів в бюджеті ми на цей рік запланували на поточні ремонти, і ми її будемо обов'язково робити, але зараз чекаємо, щоб трошки підсохло і вперед.
Прийде весна, прийде і дорога. Тож жителям села Зозів лишилось чекати недовго. Втім, скільки часу прослужить нове покриття та чи справді воно там з'явиться, поки невідомо.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. У Рівному лікарка виписала пацієнта, не долікувавши його до кінця. Хлопець повернувся із ускладненнями. 5 дев'ятиповерхових житлових будинків з'явиться на місці речового ринку у Рівному. Ледь не осліп. Лікарка-офтальмолог з Рівненської міської лікарні не долікувала пацієнта та виписала хлопця, коли його стан погіршувався. Ба більше, коли пацієнт прийшов за висновком, попросив лікарку ще раз оглянути його око, на що отримав відмову. Тож пацієнт змушений був звертатися до іншого медзакладу.
Чи вдалося повністю відновити зір та що чекає на лікарку, дивіться у сюжеті далі.
Син сказав, що йому дуже погано, розривається голова, пече око і нічого не бачить на нього. На що лікар сказала, що так має бути, і взагалі, що ти хочеш? Саме от таким тоном, що ти хочеш, іди звідси.
З такою ситуацією зіткнулася пані Тетяна. Її син із запаленням ока проходив лікування в офтальмолога Рівненської міської лікарні Наталії Горєлової. Лікування тривало тиждень часу. Пацієнту призначали каплі для очей та поставили крапельницю. Після цього лікарка сказала, що хлопець вже одужав та може виписуватися. Але на наступний день самопочуття пацієнта лише погіршилось. Тож, коли він прийшов за заключенням до лікарки, повідомив про біль в оці та попросив його оглянути, на що отримав відмову.
Це просто було недоліковано і вчасно не додивлено. Ось так от. Але коли я подзвонила до лікарші в центральну міську лікарню Наталії Германівні, вона мені сказала, що коли він прийшов за епікризом, він вже там якоби не лежав, і тому вона його прийняти не могла, бо в нього немає електронного направлення. А якщо немає електронного направлення, їм за це не платять. От в обласній лікарні за екстрені случаї платять, а в міській лікарні не платять. Тобто вона, мабуть, хотіла гроші.
Оскільки в міській лікарні в огляді відмовили, юнак був вимушений звернутися до обласної. Хлопець скаржився на сильний біль та різку втрату гостроти зору, тож медики негайно оглянули пацієнта.
Під час первинного огляду в оці було виявлено гнійний ексудат, що свідчило про важку крайню ступінь важкості перебігу захворювання.
Після близько 2 тижнів лікування медикам обласної лікарні вдалося повністю відновити зір ока. Як розповідає лікарка, над цим працювала вся команда. Але якби хлопець звернувся до них пізніше, у нього могли б бути б серйозні ускладнення.
Це захворювання може призвести навіть до незворотньої втрати зору, до розвитку ускладнень, таких ускладнень, як вторинна глаукома, як відшарування сітківки. Ну, тобто це захворювання є доволі серйозним і лікувати його потрібно правильно і з правильним підходом.
Тож мати юнака написала скаргу на лікарку з міської лікарні в Міністерство охорони здоров'я України. Наразі справа перебуває на розгляді.
До нас надійшло звернення саме з приводу цього пацієнта. <clears throat> Працює комісія в міській лікарні з долученням спеціалістів управління охорони здоров'я. Ми, ну, скажімо, надамо мамі відповідь. Так, звичайно, так. Ситуація без уваги не залишиться, безумовно.
Самою лікаркою Рівненської міської лікарні Наталією Горєловою поспілкуватися нам так і не вдалося. На телефонні дзвінки жінка не відповідала, а повідомлення в соцмережах залишились прочитаними та проігнорованими. Ми ж, в свою чергу, залишаємо за пані Наталією можливість поділитися своєю версією подій.
Замість ринку багатоповерхівки. 5 дев'ятиповерхових житлових будинків з'явиться на місці речового ринку у Рівному. Одна споруда вже збудована, дві будуються, а під ще дві наразі розчищають територію. Завершити все планують за 3 роки. Попри перспективи жити біля стадіону та в центрі міста є й проблеми. Чи впорається невелика вулиця Замкова із новим автомобільним навантаженням? Адже вже зараз проїзд центром іноді виглядає надто проблемним. А про парковки і взагалі говорити не доводиться. Додається до цього і те, що нові будинки зводяться на місці речового ринку, де працювало чимало рівнян. Відтепер цієї можливості вони не мають. Коли забудовник зносив ринок, то запевняв, перші поверхи новобудов будуть облаштовані як торгові точки. Відтак підприємцям, які працювали на речовому ринку, запропонують перейти на ці місця. Але забудовник не обіцяв, що вартість цих місць буде доступною для цих підприємців. Як часто буває, місця в торгових центрах коштують значно дорожче, ніж на ринку. Тож, очевидно, не всі підприємці зможуть дозволити собі нові місця в торгових центрах цокольних поверхів новобудов. Усі деталі зведення будинків на місці речового ринку знає наш Вадим Мороз, він і продовжить.
Дев'ятиповерхівки замість речового ринку. На вулиці Замковій розбирають залишки торгових павільйонів. Триває будівництво. Одна багатоповерхівка вже здана в експлуатацію. Наразі зводять дві інші. Вони мають бути збудовані до першого кварталу 2025 року. Роботи проводить фірма «Стоград». Замовником є приватне товариство «Речовий ринок». Його власники вирішили змінити вид діяльності і замість торгових місць вкластися у нерухомість.
Буде ще два будинки, вони всі будуть об'єднані великою променадною зоною торгівлі, великою парковкою підземною. Ось, і тут буде якби на місці житло, комерція, різні заклади, і розважальні заклади, і магазини.
Саме під ще два будинки наразі і розчищають територію. Загалом має бути 5 дев'ятиповерхівок, які будуть розташовані одна біля одної. Вміститися потрібно на територію у понад 2 гектари. Земля комунальна, але підприємство «Речовий ринок» її орендує у міста. Поруч із забудовою стадіон «Авангард» та річка Устя. Виїхати та заїхати можна буде лише однією дорогою – через вулицю Замкова.
Проблема з виїздом, да, перше питання. Коли тут був ринок, да, тут так само було досить багато людей, які і працювали, які відвідували цей ринок. Тобто я не можу сказати, що це менше чи більше того, скільки тут буде якби проживати людей, але я думаю, що це десь приблизно на тому самому рівні.
Представник забудовника додає, з парковками проблем не має бути, адже буде підземний паркінг на 250 автівок та близько 100 автомобілів можна буде розмістити навколо будинків. Планують, що в одній багатоповерхівці буде близько 100 квартир. Начальник відділу генплану Андрій Шевчук розповідає, що дозвіл на багатоквартирну забудову орендарями було отримано ще у 2018 році.
Детальним планом не передбачено прокладання якихось нових вулиць тощо, а з врахуванням того, що там вже є сформована забудова, Ось, тобто там використання набережної тощо там не передбачено, але, наскільки мені відомо, не відбувалось транспортне моделювання. В матеріалах, які зафіксовані в детальному плані, передбачено, що власне та існуюча вулично-дорожня мережа має використовуватися для доступу туди людей.
Чи стане пересуватися вулицею Замкова важче, у патрульній поліції точно сказати не можуть. Все залежить від великої кількості факторів. Втім, змін ця територія потребує.
За все залежить виключно до компетенції міської ради. Тобто міська рада, якщо їм дає дозвіл на використання існуючих заїздів, які там є, і вони ними користуються і нічого не змінюють, значить всіх це все влаштовує. Я вважаю, що там необхідно було б внести зміни в організацію дорожнього руху, тому що існуюча, по-перше, ні з ким не узгоджено, там ринок, якісь торгові об'єкти, все одне на другому наліплено, там міський суд, і на цій ділянці території доїхати, не проїхати скрізь тупіки. Важливо було б розробити організацію дорожнього руху.
На перших поверхах будуть приміщення під комерцію, відтак на території колишнього ринку і надалі зможуть торгувати підприємці. А от чи стане гірше пересуватися вулицею, дізнаємося лише після завершення будівництва. Варто пам'ятати, що періодично і стадіон «Авангард» збиратиме чималу кількість людей.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.